Чи можна по-справжньому вибачити другу половину, яка зрадила, і далі будувати з цією людиною сім'ю? Про відносини і подружні стосунки? Почнемо з дуже важливої речі, яку часто замовчують. Навіть Христос прямо говорить, що зрада є достатньою підставою для розлучення. Тобто Бог не вимагає від людини залишитися у стосунках, які її глибоко поранили і зруйнували. Зрада – це, вибачайте, не дрібна помилка, це серйозний удар по довірі, безпеці та гідності. Але водночас Христос говорить і про інше, про можливість прощення, не як примус, не як обов'язок, а як шлях, який можливий, але не обов'язковий. І тут ключова істина: чи прощати і чи будувати сім'ю далі вирішує тільки та сторона, яку зрадили. Не родичі, навіть не пастир, і тим більше не психолог, і точно не той, хто зрадив. Тепер давайте чесно, максимально чесно і дуже по-дорослому. Чи можна по-справжньому пробачити зраду? Ну, в принципі, можна, але тільки за дуже конкретних умов. По-перше, має бути повна відповідальність того, хто зрадив. І він тоді має сказати не «ну, розумієш, це сталося випадково», або «ну, ти ж сама мене спровокувала своєю поведінкою». А чітке визнання: я зробив зло, і я зламав довіру, і я розумію наслідки. По-друге, має бути прозорість, а не вимога «довіряй знову і мовчи тут». Довіра не повертається словами, вона повертається часом, діями і готовністю відповідати на болючі питання. По-третє, має бути реальна зміна поведінки, а не просто сльози і каяття. Якщо після зради людина не працює над собою, не змінює середовище, не визнає власних слабкостей, помилок, це не покаяння, це пауза перед повторенням. Тепер про того, кого зрадили. Дуже важливо сказати, ви не зобов'язані пробачити швидко. Прощення – це не означає «мені більше не боляче». І прощення – це не завжди означає «ми залишаємося разом, все без проблем». Можливі три зрілі варіанти. Пробачити і піти. Пробачити і будувати нові стосунки з новими правилами, не пробачити і чесно це визнати. Найгірше, що можна зробити, це залишитися зі зрадником без прощення. Тоді шлюб перетворюється на поле постійного болю, підозр і внутрішньої війни. Сім'ю після зради можна відбудувати, але це вже інша сім'я, не та, що була раніше, з іншими межами, іншою відповідальністю, іншою, я би сказав так, глибиною. І ще раз головне, Бог дає право піти, Бог дає можливість пробачити, а вибір завжди за тим, кого зрадили. Підписуйтесь на наш канал, пишіть ваші коменти, дуже цікаво, не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.